Зібралися сьогодні поїхати в похід велосипедами. Хорошої дороги. От з таким сетом поїдемо. Та сумка, в рюкзаку що не влізло. Їжа, інструменти і все. Ну що ж, стартанули з двома дітьми. Плануємо проїхати 55 кілометрів і заночувати в наметі одну ніч. А шлях буде, <laughs> сподіваюсь, легкий. Гарного дня! Все ж їдемо вже по дорозі. Немає велодоріжки поряд. 10 кілометрів тільки проїхали, наче всі на місці. 1, 2. Чого ви за мною їдете? Не їдьте за мною. Дайте відпочити від вас. Ніяк не відстануть. Після 10 кілометрів і майже годину в дорозі. Радісні обличчя, всі живі, всі на місці. О, старший психанув, поїхав уперед. Все ще тут. 20 кілометрів позаду. Діти все ще їдуть. Це 20 кілометрів діти вже не можуть. Вже устали, втомилися. 25. Вони все ще їдуть за мною. Нікуди від них не дітись. Стараються. Стрітрейсер новий. 32 кілометри вже позаду. Ні в кого немає сил. Ще 17 їхати чи 20, скільки там. Коротше, 3,5 години вже позаду. Ще залишилось 2. Погодка хороша, не спекотна. Отакий привал, мертва оса висить, тіліпається. Скоро будемо їхати далі. Красотень. Вже 50 кілометрів вже позаду, а діти вже все. Ну ще 10 кілометрів залишилось їхати. Тільки не пишіть нічого в Югендамт. Поплакала і знов фіалка розцвіла. Їдемо далі. Ще 7 кілометрів. Скоро з'їдемо з асфальту. Має велодоріжка. Їдемо прямо по трасі. Але тут можна. Тільки осторожно.
Помогите.
Спаси нас!
Заїхали на грунти. Тепер дир-дир-дир. 55 кілометрів за 5,5 годин. Але ми це зробили, доїхали. Он крест. Прямо на березі озера будемо. Вночі тут краса буде. Мівінка. Водичка. Еще мівінка. Масличко. Вау! Картошечка. Морковочка.
Чип!
І Дейл.
Приїхали подивитись на природу.
Додому. По гравійній дорозі. Вже 70 кілометрів, а вони все ще їдуть за мною. Обалдеть. Повної енергії, а я вже все. Залишилось 15 кілометрів, майже вдома. Пауза. Я трохи впав, але то таке. Їдемо далі.